Така природа Росії, що вона мала б напасти. От, просто е, багато з нас е, ну, вважали, що це, можливо, буде Донбас два. От, можливо, вона на кілька областей піде. От, можливо, якийсь, якийсь. А з боку Росії, я так розумію, ну, природа в них така агресивна, і вони ж готувалися до того, що Україна, Україна буде легко здобута. Я не знаю, не готов, не, не готовий говорити, чи були якісь оманські домовленості.
А які були підстави?
От, це, ну, як майбутнє покаже, я думаю, що і не, не таке вже й далеке майбутнє. От. Але мені здається, що Росія, вона напала в той момент, коли вона відчула слабкість України, слабкість е, е, військово-політичного керівництва України. Коли побачила, що ми відводимо там розмежування, коли починається там з Кримом, якісь шатли там будуються, що Україна от показує все, все, що вона припинила всі ті програми з озброєння, з відновлення, які були започатковані попередньою владою. Тобто Україна демонструє своє, своє миролюбство і, ну, агресор, агресор побачив, що це, бачите ж, Росія, вона ж завжди нападає, коли бачить, що противник у е, такому слабкому стані. От. Тобто вона вдарила по Криму в, в найважчий момент. От нема, нема президента, він кудись дівся, ну, зрозуміло, куди він, він дівся. А, а той Крим насичений, е, насичений військами, і тому вдарила. От. Мені, мені так здається. Чи був він несподіваним? Я думаю, що коли е, буквально закидали е, іноземні розвідки, яким ми мали б довіряти, і наша розвідка мала б їм довіряти, от, закидала повідомленнями, попередженнями, коли така армада величезна нависає над кордонами, то це ж не просто так. От, так, так, так що я думаю, що тут те, що ми недооцінили е, ворога, це, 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 це факт. Те, що ми не готувалися до е, такої війни, це теж, на превеликий жаль, факт. От. І те, що ми зараз теж е, вважаємо, що можна якось замиритися, не можна замирити. Росія буде йти далі, ви правильно сказали, як мені здається, квиток в один кінець вони взяли, а для нас визначальним є або ми вистоїмо, або нас не буде як держави.